Бути українцем і прославляти свою націю можна, будучи в Канаді, в Бразилії, в Московії.
То якщо ти народився в Росії, то в тебе немає ніякого вибору, що тобі робити.
Ви другосортні, ви не маєте права на своє самоусвідомлення.
Все, ти вже кацап.
Щось скажу.
Усвідомлення себе українцем – це процес, який не закінчується до самої смерті.
Усвідомити себе українцями – це ключ до того, щоб стати конкурентноздатними і цікавими всьому світові.
Усвідом себе українкою або українцем.
Усвідом себе українцем. Я усвідомив себе українцем в середніх класах школи, і саме з того часу почалися мої персональні сходинки до подальшої боротьби за незалежність України. Принцип самоусвідомлення себе іншими, спочатку відмінними від поляків і росіян, зрештою від інших народів, поступово приводив до розуміння власної окремішності і оригінальності.
Усвідомлення себе українцем – це процес, який не закінчується до самої смерті. Я вважаю, що ця ідентифікація, яка може бути зроблена при отриманні паспорта, ну, наприклад, у мене так воно сталося, хоча паспорт я отримала в Московській області. Але коли мене запитали про національність, я тоді сказала, що я українка.
Бути українцем – це одночасно дуже просто і досить складно. Українець – це не про набір генів, а перш за все про власне свідоме рішення.
Що я усвідомила себе українкою ще коли планувала народжуватись у своїх батьків.
Усвідомлення себе українцями надихало багатьох воістину геройських особистостей на титанічну працю во благо української культури або здобуття української державності. Та концепція 25 сходинок до суспільного щастя розширює сучасне значення українця. Як не лише того, хто усвідомлював себе українцем, і не лише того, хто не знав або не вживав такого слова за попередніх часів.
Усвідомлення українства прийшло, мабуть, до мене з усвідомленням самого себе. Саме тоді дуже швидко, може не в першому, але в третьому класі точно я знав, що я буду істориком, оскільки знання історії, на мою думку, це було основне, що дозволяло залишитися українцем.
Треба цуратися свого коріння, да, таке, яке воно є. Це на даний момент імперія зробила все для того, щоб нівелювати цю історичну пам'ять.
За середньовіччя і розквіту князівств майбутню Україну панували інші означення. Та ми домовляємося вважати ці періоди частиною нашої культури.
Або візьмемо Тараса Шевченка, який, на відміну від свого побратима Пантелеймона Куліша, не вживав ніколи слово «українець». Але ж ні у кого сумнівів нема, що Тарас Шевченко українець, ба більше, великий українець.
Можна бути українцем за походженням, але не бути достойним українцем як громадянином і не вести боротьбу за свою націю. А можна і взагалі не жити в Україні.
Сьогодні Україна, як той клей, склеює весь світ, розпорошивши своїх жінок, дітей і людей по всіх територіях.
Концепція 25 сходинок пропагує увібрати в себе всю історію нашої землі, а значить і культуру всіх етносів, які тут колись перебували. Без етнічної ксенофобії, що надзвичайно важливо. Ідея 25 сходинок така. Усе, що було в Україні, це наша історія. Все, все, все.
Творець на те створив різні народи, нації для того, щоб людство було різноманітним. В різноманітті багатство. Якщо ми будемо як хтось інший, то хто ж тоді буде таким, як ми?
Українець як ідентичність – це дуже класно, бо це інклюзивно. Ти можеш бути етнічно ким завгодно, але ти при цьому можеш бути українцем і мати повагу і розуміння всіх оточуючих.
Прийшлося пересамоусвідомлюватися як українкою і в 91-му, і в 2004-му, і в 2014-му. Тому що кожного разу оце переусвідомлення, до якої спільноти я належу, так, змінювало і мене.
Наближене розуміння того, що тепер часто називають політичною нацією, що само по собі, цей термін, трохи дивакуватий, бо сам термін «нація» якраз і виник у політичному сенсі, як означення усіх громадян держави, а не лише окремого етносу, навіть якщо цей етнос дав назву всій державі. Так от, цей термін притаманний найбільше, розуміння цього терміну, притаманне найбільше В'ячеславу Лупинському. І це, зрештою, було зумовлено як його етнічно-польським походженням, так і освітою, досвідом і рівнем інтелекту.
Усвідомити себе українцем – це означає перемогти ті десятилітні, столітні наративи, які нам насаджувалися для того, щоб нас розпорошити і знищити.
Бути українцем в сучасному світі замало. В сучасному світі треба бути українцем, який щось творить, робить для своєї держави, для свого народу, для свого суспільства. Зрештою, це однаково, як бути людиною для планети Земля.
Ті люди інших національностей, громадяни України, вони також вже мають зрозуміти ці речі і зрозуміти, що права і свободи їх безпосередньо залежать від того, що чим швидше вони вивчать історію України, чим швидше вони на ментальному рівні зрозуміють, що вони близькі, що вони українці, українці по духу, тим ми швидше вийдемо із кризової ситуації, яка є на даний момент.
Отже, концепція 25 сходинок до суспільного щастя нас вчить не лише усвідомити себе українцем, а й визнати право бути українцем всім іншим. Українці можуть бути різними і мають право бути різними. Та ми всі українці. Усвідом себе українцем.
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 Усвідом себе українцем.